Будь-який факт, який стосується людського життя, потрібно перевіряти не 40 разів, а 100 разів. Тому що, знову ж таки, наприклад, Сполучених Штатів найбільше позовів, судових позовів до засобів масової інформації через те, що вони вказали невірно подані факти, зокрема, якщо мова йде про кримінальну хроніку, наприклад, затримали злочинця, і він спеціально вказаний не ту адресу. Ця інформація потрапляє в засоби масової інформації, вони називають, що за такою-то адресою живе людина, яка там заарештовано за зґвалтування, за вбивство. А виявляється, що за цією адресою живуть там, наприклад, пенсіонери, які, ну, нікого там і мухи не образили. І тому йдуть судові позови. Тому тут потрібно дуже ретельно перевіряти все, що стосується кримінальної тематики, що стосується з людськими життями. От. І так само треба дуже чітко перевіряти написання прізвищ. Кілька разів було таке, що я перед ефіром виловлювали неправильно написане прізвище. От. Просто людина перепитає, ну, на автоматі ти щось написав, потім редактор дивиться, перепитує, а чи правильно ти написав? Ти дивишся і виявляєш, що неправильно. От. Інколи, ну, дуже неприємно, коли ти людину титруєш прізвищем іншої людини. Це, в принципі, підстава для того, щоб подати в суд, і тому для того, щоб цього не було, потрібно елементарно просто подивитися або візитку, або зателефонувати до людини, з якою брав інтерв'ю, чи правильно я зрозумів ваше прізвище. Тому для мене, щоб не було таких проколів, знаючи, що ти щось можеш не дочути або неправильно зрозуміти, я завжди беру візитку, якщо немає візитку, прошу написати на папірці прізвище, посаду, регалії. І одночасно прошу, якщо запишу на відеокамеру, повторити на відеокамеру, як звучить це прізвище.
Особой проверки нуждаются факты, в принципе, как я уже говорила, все. Но из моей практики скажу, что следует обратить внимание на такие новости, которые касаются, например, хода уголовного дела или судебного заседания, или же которые могут затронуть чьи-то честь и достоинство. То есть в таких случаях надо быть очень осторожными, проверять информацию просто, может быть, даже из трех, из четырех источников, особенно если это какая-то частная информация о политике. Вот хочу привести один пример, он не из сферы телевидения, он из газеты, да, но в принципе он очень такой яркий, когда информация недостаточно проверенная, и, соответственно, она вышла неправдивой. То есть один из журналов значит, в статье пишет о народном депутате Юлии Левочкиной. Народный депутат от партии регионов. Все знают, что это сестра Сергея Левочкина, которая сейчас возглавляет администрацию президента Украины. Тут журналисты пишут: пробиться в здание под куполом молодому специалисту было несложно, поскольку ее брат возглавляет администрацию президента. И в 2007 году 30-летняя Юлия Левочкина получила депутатский значок.
Если на первый взгляд все написано хорошо, действительно Сергей Левочкин брат, он глава администрации президента, но если проверить эту информацию, то мы видим, что в 2007 году Сергей Левочкин не являлся главой администрации президента. Соответственно, помочь каким-то образом Юлии Левочкиной продвинуться там по карьерной лестнице он не мог. Вот такие вот неточности, казусы не стоит допускать, следует все-таки быть более точным.
З архівом треба користуватися дуже обережно. Наприклад, коли робиш матеріал про бензин, от, ти кажеш, ну от не встиг я зняти, дайте з архіву якусь картинку. І тут тобі картинку, ти дивишся, що бензин коштує там не 10,20, а коштує 8,20. І ти, не дивлячись, це ліпиш. Звичайно, це прокол. Тоді, ну, той, хто подивиться, людина, коли кожен, хто є, у кого є автомобіль, цей матеріал зацікавить, він, звичайно, буде дивитися. І коли дивиться, що на картинці <laughs> 8,20, а він заправляється по 10,20. Тому так сама ситуація, і коли ти робиш про якісь продовольчі речі, чи дефіцит, чи, ну, щось, що потрібно демонструвати якимось товаром, який на полиці. Будь-який товар на полиці має цінник. І коли ти дивишся, що гречка коштує <laughs> по 3,30, як колись, але приходиш в магазин, а стільки не коштує, звичайно, тоді це зменшує вагу матеріалу і, звичайно, це викликає певну недовіру до таких журналістів.
В каких случаях может использоваться архивное видео или видео из интернета? Вот про видео из интернета совсем свежая история. Буквально за полчаса до выпуска один из наших журналистов на сайте revizor.com.ua обнаружил видео с палаты, где якобы лежит Юлия Тимошенко. Этот сайт, в принципе, кто знает, он принадлежал скандальному депутату Маркову. Сейчас там главный редактор скандальный, опять же, журналист Чаленко. То есть, соответственно, журналист и все мы навострили уши, как говорится, потому что надо было, во-первых, проверить происхождение этого видео, во-вторых, зная, ну, одиозность этого сайта, да, то есть надо было проверить вдвойне. У нас стал вопрос, выпускать ли это видео в эфир или нет, потому что, ну, вроде бы как там женщина, похожая на Тимошенко, вроде бы как ее голос, да, но это при технических возможностях сейчас можно все смонтировать, понятное дело. Но хотя информация очень, в принципе, интересная и такая рейтинговая, да. Было принято решение выдавать эту информацию в эфир, но перед этим мы позвонили господину Чаленко, то есть спросили, на этом видео действительно ли Юлия Тимошенко, он нам сказал «да». Так как до выпуска оставалось совсем мало времени, нам не удалось связаться с пресс-службой блоку Юлии Тимошенко, да, чтобы проверить или как-то, чтобы они как-то прокомментировали эту ситуацию. Но в таких случаях я советую давать информацию с такими словами. Например, на видео, на котором лежит Женщина, похожая на Юлию Тимошенко. То есть, как бы не утверждать, что это лежит Юлия Тимошенко, потому что все может случиться, да, и потом бы это оказалось, что это не она, это там актриса, допустим, какая-то, да. То есть хорошо, что в этом случае это оказалось действительно она. То есть, ну, в принципе, надо проверять.
Ну, якщо лажанувся, можна писати чєлобітною. Це написання чєлобітної визначено в законі. Якщо ти надрукував на форматі А4, на такому ж форматі ти маєш написати спростування. Якщо ти видав в ефір сюжет, двоххвилинний сюжет, ти маєш відповідно дати спростування у вигляді двоххвилинного сюжету. Це може бути так само матеріал, чи це може бути спіч людини ображеної, але, як показує практика, здебільшого це вже крайній варіант, коли вже справа доходить до суду, коли вже мова йде про якісь речі, коли, мовно кажучи, на щось кажеться чорне-біле, якщо там шахта працює, ми кажемо, що вона не працює, звичайно, що вибач, тут не обмежиться, або якщо, наприклад, як була під час місцевих виборів, одного із мера назвали геєм, хоча в нього троє дітей, то, в принципі, отут вони, це той випадок, коли команда кандидата в мери, вона не зверталася ні в суд, ні вимагала спростування, вона просто тоді зробила таку іншу контрхід, вона розмістила агітаційні плакати, на які написала, що наш мер негр. Крапка. Тобто вони звели до абсурду цю ситуацію. Але це мова йшла під час виборів, і дійсно, напевно, кандидат, напевно, з повагою ставився до засобів масової інформації, і в нього якісь були певні критерії, щоб не звертатися ні до суду, ні піднімати скандал з цього приводу. Він просто це використав дуже гарно.
Что делать, если ошибка, фактическая ошибка пошла в эфир? Давайте для начала разделим. Вот ошибка по видео. Например, недавняя история с телеканалом Fox News, который в сюжете о протестах в России перекрыл эту новость протестами из Греции.
America's Fox News has been showing streets ablaze, violent clashes and firebombs thrown at security officers. But with one major problem. The images are not from Russia, they're from Greece. Marina Portnaya has been watching.
America has its fair share of protests and political dissent to be dealing with. Instead of keeping an eye on the ball, the country's mass media machine has turned to protests in Russia.
Журналистам Fox News пришлось на следующий день извиняться за свою такую техническую ошибку. Ну, действительно, в эфир пошла картинка, которая не соответствовала фактам. Если такое случается, это, конечно, очень прискорбно, потому что журналист, уважающий себя, не должен никогда ошибаться. Вот, в моей практике случались, таких, слава богу, ошибок не было, как <laughs> у журналистов Fox News. То есть были ошибки по фамилиям или должностям. Была пару раз такая история, когда звонили люди и говорили: вы знаете, я там не Иванова, а Иваненко, а вы меня протитровали как Иванова.
Очень жаль. Если же ошибка пошла в эфир, то, в принципе, ну, ничего не остается, как на следующий день позвонить и сказать: извините, технический сбой, ну, вот так вот. Хотя репутация уже будет, конечно, подмочена. Легче в плане исправления ошибок, конечно, газетчикам, тем, кто работает в журналах, в газетах, они могут на следующий день или в следующем номере написать опровержение. Вот у журналистов в теленовостях такой возможности нет. Новости — это быстрое явление, вот оно произошло, и все. И завтра уже невозможно сказать, вчера у нас была ошибка.